Таро прогноз на лютий для дів. Усім привітик, я Ліна, таролог, і сьогодні будемо дивитися, що ж там чекає дів у лютому місяці. І так, діви, подумайте зараз про себе, сконцентруйтеся, сфокусуйтеся на своїй енергії. Що ж вас чекає? Яка головна енергія буде у лютому для дів? У вас дуже схожа енергія, точніше, однакова енергія з левами. Не знаю, може у вас там і у левів щось відбувається, <laughs> але дев'ятка мечів. Дев'ятка мечів – це карта, коли ви переживаєте за щось, коли ви накручуєте себе, коли ви не можете, ну, у вас, можливо, навіть безсоння, ви не можете спати нормально, ви за щось прямо дуже хвилюєтеся, і ось ці думки, вони вам не дають спокою, але ви в цих думках перебуваєте в якійсь своїй зоні комфорту і не можете просто вийти. Вам, щоб перебороти ці негативні думки, нав'язливі ваші, вам потрібно якось щось зробити, щоб вийти з зони комфорту, якось, не знаю, щось таке зробити, що ви або не пробували, або для вас це важко перебороти себе, почати нарешті мислити позитивно, або знайти плюси в тій ситуації, за що ви хвилюєтеся. Окей, але ви там хвилювалися за особисте життя, за що ж будуть переживати діви? Діви, за що ви будете переживати у лютому? Що це таке? Чому ви так себе накручуєте? Дивимося, яка тема тут? З якою темою? З коханням, з особистим життям пов'язано. От, скоріш за все, з особистим життям, можливо, у вас якась або ситуація з партнером вашим, да, за що ви хвилюєтеся, переживаєте, або ви, ну, наприклад, самотня, самотній не можете знайти свою <laughs> любов і за це переживаєте, але хвилювання тут у вас, або ви на відстані. Ну, от щось у вас тут є таке, що вас буде тривожити у лютому місяці на рахунок особистого життя, стосунків, кохання. Давайте дивитися, що ж вас чекає в лютому у коханні. Ну, так уже дивитися перспективи, які ж там будуть перспективи у сфері особистого життя у лютому для дів. Вам випадає вежа на стосунки, а вежа – це завжди про руйнацію і про або завершення стосунків, так? Або те, що, ну, повністю вже ви можете ці стосунки завершити, або вони для вас завершаться неочікувано, за що ви і будете хвилюватися, можливо, да? Або у ваших стосунках буде багато стресу, переживань, знову ж таки, можливо, сварок, конфліктів, да? Якийсь кризовий момент, кризовий період для ваших відносин. Якщо ви самотній, самотня, тут може бути ситуація, коли щось таке відбувається настільки, можливо, ви просто себе накрутите і будете прямо за це дуже-дуже сильно грузитися, переживати, що аж будете отак от відчувати настільки такий стрес. Ось так. Тому, ну, вежа, вона завжди про те, що ви уже не будете такі, як раніше, і стосунки ваші не будуть такі, як раніше. Щось поміняється, щось зміниться неочікувано для вас, і ви на це повпливати не зможете. Просто будьте готові до якогось <laughs> трешу. Але, ну, щоб не сталося, завжди, якщо вежа випадає, да, це на краще, тому що і так вежа вже не зовсім була, <laughs> не зовсім так все працювало, як воно має бути. Тому що не просто так воно все відбувається. Для того, щоб у ваше життя потім прийшло щось краще. Пам'ятайте про це. І давайте подивимося, що чекає дів у сфері грошей та роботи. Гроші та робота. Переключимося трішки на матеріальне і подивимося, що ж там у роботі та фінансах. А тут у вас покращення. А тут у вас з'являються якісь нові можливості, ви щось плануєте, якесь розширення, якесь покращення. І розширення може бути і в фінансах, да, покращення. Десь ви зможете заробити ще або знайти якесь ще одне джерело доходу, да, або якась можливість до вас прийде. Тому я би сказала, тут дуже хороша перспектива на фінанси і на роботу. Тому ловіть момент. <laughs> Да? Робота вас порадує у лютому місяці. Давайте загальну пораду. Загальна порада для дів на лютий. Дивимося, загальна порада, Єрофант. Ой, ну тут до вас може або прийти людина, якийсь духовний наставник, мудрець, вчитель, який може вам щось підказати, дуже якусь мудру пораду дати. І тут важливо до нього дослухатися. Да? Або ієрофант може означати навчання. Тобто, якщо ви дуже давно хотіли щось вивчити, пройти якісь курси, десь да, якось духовно розвиватися, можливо, да? Або якісь знання здобути, то дуже класна карта для цього. І місяць буде сприяти цьому. Навчайтеся, вчіться у лютому місяці. І я вам бажаю прекрасного, хорошого лютого. Щоб не сталося, старайтеся, намагайтеся, да, себе заспокоїти і зрозуміти, що абсолютно все, що відбувається, воно для вас є на краще і обов'язково все добре. Я вам бажаю, щоб ці всі карти, вони програлися у хорошій, в якнайкращій для вас, в якнайкращому для вас варіанті. Ось, і бажаю вам прекрасного лютого. Всього найкращого. З вами була Ліна, ваш таролог.